Київ прийшла зима, але ми маємо пам'ятати, що і на фронт зима прийшла. І ми маємо робити ще більше для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Нічого важливішого для нас зараз немає. Зараз у нас є нова техніка. Нова в сенсі того, що ми ніколи її не поставляли, і ми зробили все, щоб привести в порядок. Це 5 татар, формула колісна, 8 х 8, повітряне охолодження, військова машина яку ми зібрали, зробили ТО, привезли, і вони йдуть в 10-й армійський корпус. Сьогодні відвантажується: 11 вантаживок ДАФ. Вантаживки ДАФ йдуть в десантникам і артилеристам. І 15-та бригада артилерійської розвідки, і 95-ка, і 82-га, і 77-ма. Що ж цінніше з цих вантажів, бо всі просять все. Це є партія, яку сьогодні просять і кажуть, дайте хоч одну шину, дайте хоч дві. Немає машини розуті. А ми веземо 298 шин уралівських, і ми веземо 260 болотних шин. Все це йдуть всі без виключення бригади десантні, частково бригади сухопутних військ артилерія, артилерійської розвідки. Два красення Фодина, які себе дуже добре зарекомендували, тому що вони евакуюють, привозять боєприпаси, евакуюють пошкоджену техніку і роблять це за півтори хвилини. Вони йдуть в 170-й батальйон логістики командування десантно-штурмових військ. Це є, як ви їх називали, скарб. Ви жартували. Оце є скарб і скарб, який на сьогоднішній день все ще постачають волонтери. Ми. Збираємо на складах і відвантажуємо на фронт. А це є скоби для того, щоб мали можливість будувати фортифікаційні споруди, укріплення, бліндажі. Це нашого виготовлення, ми таким чином реагуємо на потреби. Проблема не тільки витратити гроші, проблема, щоб довести, розмитнити, перевірити і передати. Оце є сім авторемонтних майстерень. Те, що дуже-дуже просять, тому що необхідно швидко відновлювати боєздатність пошкодженої техніки. На жаль, пошкодженої техніки у нас багато. І сім авторемонтних майстерень це найбільша партія, яка одноразово відвантажувалася нашою командою. Та це є сім банно-прачних комплексів. І сьогодні, взимку, ми намагаємося зробити, щоб в кожному батальйоні вони були. Ніхто в такому обсязі одноразово не відвантажує таку кількість продукції. Сьогодні ми відвантажуємо продукції більше, як на 51 мільйон гривень. За раз. За один раз. Раніше, я пам'ятаю, з 2014 року таку суму крупні благодійні фонди збирали за півтора-два роки. Сьогодні ми це робимо за півтора тижня. І ми на цьому не збираємося зупинятися. Це теж те, що дуже потрібно на фронті. Це теж створює настрій. Тут зараз розташовано 1320 київських тортів. За ними також вишукується черга. Завтра вони будуть на сході, завтра вони будуть в частинах. І завтра наші бійці, які роблять для нас все можливе. Які бережуть Україну, які рятують нашу землю, які нищать ворога, ми робимо все, щоб банію, тартами, майстернями, ходанами, шинами, татрами, дафами лейдондами яфами створити їм настрій на 51 мільйон. Працюємо, підтримуємо Збройні Сили. Слава Збройним силам і слава Україні!